Жіночі кігурумі від бренду Esmara лише 260 гривень за одиничку. В лоті буде 8 штук і ціна лоту 2080 гривень. Розміри будуть від S до XL, будуть варіюватися в лоті і, звісно, будуть різні принтації. Тому показую, як можуть виглядати. Ось так ідуть в пакуванні, але в більшості може бути без пакування. 100% поліестер. Вони легенькі, але водночас дуже теплі, яскраві, такі насичені кольори, святкові, капюшончик, показую ближче, як вони виглядають. До речі, такі в нас є і носочки, кишеньки, блискавка, якісна фурнітура, манжетик. Тут також манжетик. Так, і ось такий капюшончик на затяжечках. Може бути ось така принтація. Це можна робити класні фотосесії. У нас багато дитячого чоловічого товару, також є піжамки, можна принтацію схожу знайти, можна подарувати, скоро свята. Це класна ідея для подарунка. Лот 2080 гривень. Нагадую, різна принтація святкова, дуже теплі, м'які, будуть швидко сохнути. Тому замовляйте у наших менеджерів, це зараз актуальний товар. Для того, щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів, залишаю знизу під відео всі контакти.